З метою виявлення неоформленої робочої сили бердичівські податківці провели черговий рейд підприємствами міста та району. На території всієї України подібні рейди не є новиною. Вони проходять у рамках широкомасштабної операції «Бюджет». Цього разу місцеві інспектори податкової почали перевірку з Гришковець. Як тільки працівники одного з підприємств, що там знаходяться, помітили на горизонті податкову, одразу ж взялися тікати. На запитання, чому вдалися до цього, відповіли однозначно – ми тут не працюємо. Щоправда, зовнішній вигляд говорив про інше. Довелося так званим втікачам писати пояснювальні. І це не перший випадок, кажуть податківці.
З початку поточного року нашими працівниками з метою виявлення неоформлених працівників проведено понад триста п'ятдесят обстежень суб'єктів господарювання, і під час таких обстежень виявлено двісті тридцять два випадки використання працедавцями найманої праці без належного оформлення трудових відносин. Внаслідок проведеної роботи з усіма виявленими незареєстрованими найманими особами було укладено трудові угоди, і в результаті до бюджету додатково надійшло тридцять п'ять тисяч гривень податків.
На ще одному з підприємств стався подібний випадок. Тільки там працівники не тікали, а намагалися запевнити податкових інспекторів, що допомагають господарю викосити траву. От тільки коса була одна на чотирьох, тож і їм довелося писати пояснювальні. Люди, які працюють на підприємстві без належних документів, самі не розуміють, що втрачають, кажуть податківці. Досить часто останні виявляли випадки, коли працедавці виплачували робітникам заробітну плату нижчу за мінімальну. Нагадаємо, що нині вона становить вісімсот вісімдесят вісім гривень на місяць або п'ять гривень тридцять дві копійки на годину.
Посилено нашу інспекцію і контрольні функції податкової служби регіону щодо дотримання законодавства при виплаті роботодавцями заробітної плати. І з початку цього року було вже перевірено вісімдесят один суб'єкт господарювання. Це в тому числі як юридичні, так і фізичні особи. Порушення при нарахуванні і виплаті заробітної плати наші податківці зафіксували у шістдесяти семи випадках. І до бюджету було донараховано під час таких перевірок сто вісімдесят дві тисячі гривень. В тому числі штрафні санкції склали вісімдесят сім тисяч гривень.
Часто податківці виявляють неоформлену робочу силу на тих підприємствах, де бували вже неодноразово. Так сталося і цього разу. Без належних документів можуть працювати люди різних вікових категорій, зазначають інспектори податкової.
В результаті сьогоднішніх обстежень було виявлено п'ять неоформлених найманих працівників. Підприємці будуть запрошені до Бердичівської Д П І, де з ними буде проведена співбесіда щодо оформлення цих працівників, а також сплати податків. Як показує практика, такі порушення зустрічаються досить часто, так як порушення трудового і податкового законодавства не дає можливості людям в подальшому отримувати належних пенсій і зарплат.
Подібні рейди і надалі проводитимуться у місті та районі, запевняють податківці, аби жоден випадок порушення податкового та трудового законодавств не залишився непоміченим.